Всім привіт, Леонід Котвицький. Я тут в кладовочці в себе. Значить, дивіться, хочу розказати про сорт картоплі Пікассо. Що воно таке, яке воно. Значить, дивіться, загітував мене на цю картоплю Леонід Гусак. Хто ще не знає, пошукайте канал Леоніда Гусака, в нього дуже цікаві відео по городах, мотоблоках і всьому такого. От. І він мене загітував на цю картоплю 2 роки тому. Ну, там була трохи смішна історія, він переслав мені відро тої картоплі на розсаду, щоб розсадити, за що йому дуже велике дякую. Привіт, Леонід, якщо ти мене бачиш. І, значить, там вийшла смішна історія. Коротше, відро я посадив, відро і зібрав. <laughs> Вийшло так, що він переслав, коли вже весь город був посаджений, і я втиснув так рядочок геть в куточку. І сусіди, коли копали, в них теж картопля, докопали. Рішили, що це їхній рядок. Викопали <laughs> ту картоплю. Потім вони по кольору побачили, що щось не то, але в них картоплі була велика куча. То трохи мені там знов відро назбирали. Ну, вже цей рік я посадив, зібрав мішок. Такий був добрячий мішок, це вже частина з'їджена. От. Ну, тепер про саму картоплю. Значить, картопля цікава. Значить, цікава вона в першу чергу своїм забарвленням, от, ну і далі там про урожайність і так далі. Значить, дивіться, зразу скажу, вона тут трохи така шероховата, це така вона не є. Є сорти картоплі, які схильні до парші, просто це новий город, там розсипано перед тим було якесь сміття непонятне, ну, нам дали люди користуватися. І вона на тому участку виросла отака, я це не знав, а так то вона гладенька. От, значить, особливість цього сорту, що він білий, так, білий із отакими розовими смужками. То така гібридизація сортів, видно, дійшла до того, що не утворився якийсь середній колір, а получилося смужками. Не знаю, як це вийшло. Ну, от, можливо, це якесь утворилося по типу химери. Ну, це ж там генетика, не буду вникати. От, ну і такий сорт. Що в ньому хорошого, значить, урожайність хороша. 1 до 10 зібрати, то раз плюнути. Дуже добре родить. От, насчет хвороб стійкий, стійкий. Не сказав би, що якась там суперстійкий, що нічого не боїться. От така середня, така хороша стійкість. От, простояв він так, де кущі були Пікассо, так вони довше простояли за інші сорти. От, що ще можна сказати? Значить, сорти ці сорти, як виявилося, в нас вже досить популярні. Так? Тому що ці люди, які викопали той рядок картоплі, вони ще й самі, ну, бізнес у них, вони займаються прийомкою картоплі. І вони вже не один рік знають, які сорти люди везуть з різних сіл. Виявилося, в нас є села, де оцей сорт популярний, його звозять.
От, потім я вже так став з людьми, де тут я живу, звозять його як на здачу, на продаж вирощують. От, потім я вже тут говорив і так з другими жителями, то той його знає, то той його, то той його. Більше його знають під назвою Іван да Мар'я, такий сорт, так? Іван та Марина, чи да, Іван да Мар'я, отак його знають. Це теж офіційна назва. От, ще є назва <laughs> народна Горбачовка, ще так її називали. От, тобто оці от полосочки, так, хто пам'ятає, який був Горбачов, оці от полосочки нагадують його, то ще таке є назва. Коротше, сорт відомий, він і не є якийсь новий, просто от щось зараз так в Києві спалахнула його популярність. От така специфічне його забарвлення. Такі розові смужки, так, більшість таке біле, біло-жовте і розові смужки. Ну і одне з основних питань сорту, так, це, мабуть, смак. От. Так як у нас він такий жовтуватий на зрізі. Жовтуватий, ну не супер жовтий, більше до білих він все-таки таких сортів. Або от є розові сорти картоплі, вони розовий, розрізаєш, він всередині жовтуватий. От то ближче, я б сказав, до таких розово всередині жовтих картоплин. От. І, мабуть, що урожайність його теж отак, ближче теж до розових сортів. Вони, як правило, більш урожайні, але, як правило, гірш зберігаються і більше гниють. Ну, насчет гниття я ще цей рік не побачив, пару картошин там в мішку помітно, що щось потікли, але цього року багато гниє, всі сорти гниють. Такий рік у нас на Волині. От. Тому така вона жовтувата. Ну, якщо її варити, тут же я скажу на любителя, так? От. І місцеві жителі в нас теж казали, що Пікассо сорт не смачний. Так і говорили, сорт не смачний, попробували його, відмовились від нього, там на продаж вирощують, а для себе то ні. В якому плані не смачний? Ми ж тут на Волині баловані, так, у нас картопельний регіон, у нас картоплі море, так, вона родить дуже добре. І люди люблять вирощувати всякі смачні сорти, там якесь там санте, наприклад, там, вона смачна, так, вона не дуже врожайна, але смачна, так. Народ привик до таких от сортів, так. І вирощують сорти, як правило, розваристі. Більше люблять наварити каструляку картоплі, да, потовкти <coughs> і їсти. Тому сорти білі, які не розварюються, люблять в тих регіонах, де картопля дорога, і її там не сильно каструляками варять, а варять тільки кидають в суп. То білі сорти не розварюються, так, і видно в тому супі, що є картопля, так, бо як розвариться, то і не видно, що ти її кидав чи не кидав. От. А до цього люблять. Ну і цей сорт, він ближче до отаких от білих сортів, так, отаких сортів, які кидаються ради супу, так, щоб вона в супі була. От. А якщо її прям товкти, не зайшло. Не зайшло. Прям зразу відчувається різниця з тим, що ми звикли. Так. Я якийсь вирощую, у мене такий жовтий сорт, я не знаю його досі назви, ну хороший, дуже смачний сорт.
І ніби й врожайний, не настільки, правда, як Пікассо, менш вродив, але, ну, смачний, так? А тут, ну, врожайність краща, та, нічого не скажу, навіть стійкіший до хвороб, але от смак такий собі, на любителя, так? Тому в таких регіонах, де картопля не дуже родить, і де її там вона дорога, її там економно дають, там в супчики, борщики, от, то такий сорт зайде, нічого не скажу. В таких регіонах, як наших, балованих, так, от вона не заходить. На продаж вирощують, бо врожайна, смак так собі. Не... Або її держать, знаєте, як для страховки. Бувають дуже засушливі роки, буває щось таке, що воно не вродить. І дехто держить отаких кілька сортів, щоб якщо та смачна картопля, і вона і так менш врожайна, то взагалі виросте горошок, так, то цей хоча б вродить. От. То з такими ж сортами вирощують, наприклад, там слав'янку теж з такою ж ціллю. Так, вона не якась там аж смачна, от, але от, зате вона вродить. В будь-якому випадку, навіть дуже тяжкий рік вона вродить. От. Тому це ближче до розових сортів смаки, до рожевих, так, от, і ну, все решта добре. Так? В плані урожайності, стійкості до хвороб, ну, прям дуже хороший сорт. Сходить швидко, дружно, от, не в разнобій, от. Дрібної родить мало, та дрібну то ще треба одібрати на насіння. Але ми відібрали, ми вон відерко картоплі знову на слідуючий рік відібрали. Вона в нас в будь-якому випадку буде для страховки, бо бувають от, чи засушливі це такі, чи затопливі роки. В нас такий регіон, що дуже заливає. От, буває просто городи, де ногу не всунеш, таке болото. От. І от такі врожайні сорти, вони хоча б встигнуть щось дати. От. От такий сорт. Так. Рекомендую, так. Іван Дамар'я, так, Пікассо, Горбачовка і, може, ще якісь є народні назви. От. Ну, плюси розказав, мінуси. Смак, правда, то ж така справа суб'єктивна, правда? Дехто любить білі сорти і каже, вони мені смачні і все, каже, я не люблю, каже, тих жовтих. От. Тому, ну, смак більш до рожевих, урожайних таких сортів, от, до рожевих, білих, але не до жовтих таких прям жовтючих. От такі от мої думки. Радий був поділитися, вже хочеться весни, хочеться щось посадити. О, ну, але куди ще в січні, знаєте, тільки свербить, що навіть розсаду рано починати, тому що вона потім повитягується. От. А хоча б ми маємо такі відео, згадуємо, що як росло, і плануємо на наступний рік. Я планую і далі садити, так, в плані допоміжного такого сорту, вона буде в будь-якому випадку. От, і радий був з вами поділитися. Все. Всього найкращого, з вами був Леонід Котвицький.